Вітаю, панство! З вами я, Edbor. Нещодавно я зробив публікацію у спільноті YouTube, де запропонував вам гайд, як зробити королівство Рутенія в Hearts of Iron чотири. Перед тим, як запустити гру, переконайтеся, що ви увімкнули мод Ukraine Above All. Після чого ми запускаємо гру та проходимо стандартний шлях до монархії. Готуємось до пишної коронації і чекаємо івенту про одруження короля. Тут ми обов'язково повинні надіслати пропозицію Кірі Кирилівні Романовій, після чого настає найскладніший етап цього гайду, а саме погодження принцеси. Шанси, відверто кажучи, не дуже високі, але якщо принцеса дала згоду, то залишається лише захопити Польщу та зробити маріонеткою Московію. Після чого у нас з'являється можливість унії. Після її підписання назва країни змінюється на Королівство Рутенія, країна отримує топовий прапор, а також отримує національні землі Білорусі. Не дивлячись на дійсно цікаву концепцію, у ній є й свої прогалини, а саме те, що ви не зможете в подальшому відновити Русь і приєднати Московію. Але поміж цього ви зможете розширити терени, поповнюючи їх національними територіями України, тобто Білгородщини, Кубані, Закарпаття, Пряшівщини, Буковини та Бесарабії. Отже, дякую тобі за перегляд, не забувай ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. Не забудь подивитися минуле відео про Югославію. Всім па-па!